У Долинському підлітковому клубі «Прометей» відбувся особисто-командний чемпіонат району з шахів серед школярів, зорганізований управлінням освіти, молоді та спорту Долинської райдержадміністрації та ПК «Прометей». У змаганнях узяли участь 48 учасників з 15 команд з Вигоди, Шевченкова, Старого Мізуня, Тяпче, Яворова, Підбережа, Болехова та Долинської гімназії, ліцею, школи-інтернату, загальноосвітніх шкіл номер 4, 5, 6, 7 та ПК «Прометей». Чемпіонат відбувався за швейцарською системою у 7 турів. Контроль часу – 15 хвилин на партію кожному учаснику. Три кращих результати гравців однієї команди зараховувались у командний залік. Саме за такою системою минулого року відбувалися обласні командні змагання. За словами головного судді чемпіонату, одного з кращих шахістів Івано-Франківщини, кандидата в майстри спорту Михайла Кепищука, напружена боротьба в командному турнірі тривала до останніх секунд останнього туру.
Безкомпромісна, гостра боротьба до останнього туру. Невідомо було переможці до останніх навіть секунд турніру, тобто цікаво проходив. Глядачів тримав в напрузі, вболівальників, і тренерів, і представників команд. Переможцями стали командами. Третє місце зайняла команда гімназії номер 1, друге місце команда ліцею і чемпіоном турніру стала команда школи номер 4.
Не менш напружено проходила боротьба в особистому заліку. З однаковою кількістю набраних 6 очок до фінішу прийшли Андрій Коваль із загальноосвітньої школи номер 7 та Іліана Данилів із загальноосвітньої школи номер 5.
Дуже подобаються шахи, я займаюся вже 3 роки. Маю по різних місцях, від першого там до третього, менше, якщо. Мені дуже є подяка тренеру Михайлу Петровичу, який займається, допомагає пізнавати краще. Ну і ще подяка директору, який допоміг відкрити цей гурток, за допомогою яких що діти розвиваються і допомагають нам, щоб ми не нудьгували вдома.
Мені дуже подобається грати в шахи. І я брала участь в багатьох турнірах, серед яких районні змагання, обласні, а також чемпіонат України серед дівчат. Також маю доволі багато грамот, медалей. Сьогодні я здобула друге місце в загальному турнірі, а перше серед дівчат.
Незважаючи на те, що в особистій зустрічі п'ятого туру Іліана Данилів перемогла Андрія Коваля, все ж таки додатковий коефіцієнт виявився кращим в останнього. Третю сходинку з однаковим результатом по 5 очок набрали одразу 8 шахістів, серед яких кращий додатковий коефіцієнт виявився у Петра Братішка з ліцею. Серед дівчат перемогу з результатом 4 очки здобула Ксенія Кос, учениця загальноосвітньої школи номер 4.
Я хочу подякувати моєму тренеру Михайлу Петровичу Киприщуку і так само директору клубу.
На другому місці з результатом 2,5 очки Анастасія Лихварь, третьою стала Наталія Новицька із загальноосвітньої школи номер 4. Турнір залишив тільки приємні враження у його учасників.
Мені дуже сподобався цей турнір, хоча я не зайняв призового місця, але зато такі турніри дають змогу розвиватися дітям. Потім можна поїхати на район, набратися досвіду по шахах, отримати більші і більші розряди. Це отримати багато грамот, кубків, медалів.
Усі переможці турніру були нагороджені грамотами.